Доброго дня, Максим. Ну, в мене боліла там спина, там проблема ця була там з дитинства, але я ніколи там сильно на це не звертав уваги. Рік-два, то вже були такі неприємні відчуття, говорить, ну, вже працювати там було важко. Там. Коли пройшов там дослідження, мені сказали, що там є проблеми в шийному відділі, поперековому відділі. А, боявся, ну, намагався, говорить, там, звикати, говорить, з цією думкою, що треба, говорить, робити. Ну, я розумів, що це треба, і ну, вирішив. Мені там питали, говорить, може там один відділ або там інший. Ну, я думаю, що треба вже одразу два зробити, щоб про це ну, забути. Ну, там завжди от на протязі, говорю, там, дня завжди червоні очі, у мене постійно боліла голова, шуми там були. Ну, воно ж там сильно не боліло, говорю, то просто це відчуття, я до них звик. І в першу чергу, що мене, ну, вразило, коли зробили шию, в мене ніколи не було, ну, я не було, але я просто не пам'ятаю, щоб в мене білі, білі очі були. Що, говорю, ну, це круто. І зараз така легкість, ну, в голові, це можна зрівняти, якщо ти все життя ходив з гантелею, а потім її відпустив, і раз, і тебе становиться, ну, там набагато легше. Тому, ну, я дуже радий, що я, ну, пішов на це і зробив. Ну, от мене пожиттєвий бадун був, а да, зараз, ну, я відчуваю себе тверезим.